В цій програмі ви побачите стародавнє місто Кременець із легендарною замковою горою, палац в Білокриниці, славетна православна святиня Почаївська лавра.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Вітаю! Це програма «Унікальна Україна». Я її ведучий Дмитро Вітик. Ми з вами знаходимося на замковій горі міста Кременець. Місто оповите туманом. Так само Кременець оповитий легендами та байками, що заглиблюються своїм походженням у глибину віків. Назва міста походить із слова «кремінь», мінералу якого багато в Кременецьких горах. До речі, форма Кременець взагалі-то ополячений варіант старої української назви міста – Крем'янець. Як би там не було, але тверда назва міста вплинула на його подальшу історію. Перші визнані згадки про Кременець є у польських енциклопедичних словниках, датовані тисяча шістдесят четвертим роком. Хоча за деякими джерелами Кременецька фортеця, навколо якої було збудоване місто, була зведена ще за дохристиянських часів у восьмому-дев'ятому столітті. Після утворення в дев'ятому столітті Київської держави Кременець війшов до її складу. У давньоруських літописах Кременець був вперше згаданий під тисяча двісті двадцять сьомим роком, коли тогочасний володар замку Мстислав Удатний вщент розбив під містом угорські війська короля Андрія Другого. Кременець також намагалися взяти й азіати. Хан Батий з величезною монгольською ордою взимку тисяча двісті сорокового — сорок перших років підступив до стін Кременця. Але на відміну інших фортець Київської Русі він не зміг її здолати. Пізніше, в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році, під Кременцем війська Данила Галицького розбили татарські загони хана Куремси. В результаті цього всього татари мали серйозний зуб на Кременець. І в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році рідному брату Данила, князю Васильку, довелося знищити фортецю за умовами угоди з ханом Бурундаєм. Укріплення було відбудоване лише за часів правління Мстислава Даниловича в кінці тринадцятого століття. З тисяча триста шістдесят шостого року Кременецький край війшов до Великого Литовського князівства, а після Люблінської унії в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році до Речі Посполитої. Протягом багатьох століть ніхто не міг здобути неприступну Кременецьку фортецю. Це вдалося зробити козакам Максима Кривоноса восени тисяча шістсот сорок восьмого року. Шість тижнів тривала облога замку, яким володів польський гарнізон. За допомогою місцевого ополчення козаки штурмом здобули твердиню. Відтоді замок більше не відбудовувався. Нині ми бачимо лише кілька бічних фрагментів муру та в'їзну браму з вежею, так звану вежу над Новим домом.
Біля підніжжя сусідньої гори зберігся козацький цвинтар. Вже триста п'ятдесят років в землі стоять більше ста кам'яних плит та хрестів. На деяких проглядаються написи, але час стер їх. Легенда оповідає, як на ранок після бою копали козаки могили довгими рядами, люто вгризаючись у твердь гори Черчі. Побратими на раменах переносили тіла мертвих з-під замку. Схилилися в жалобі корогви. Почалася панахида. Сонце сідало на спочинок за гору. Не годиться, мовив Кривоніс, хоронити героїв у пітьму до ночі. Вони билися за світлий день. Поховаємо побратимів, коли зійде сонце. Заснуло козацтво побіч мертвих. А коли над досвітком заграли сурми, то живі посхоплювались. А де ж мертві? На місці домовини рядами вишикувались кам'яні хрести й плити. Побратими дивувалися недовго. Сурма кликала їх вже до нового походу.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Але вернемося на більш ніж сто років до того, а саме тисяча п'ятсот тридцять шостого року король польський і великий князь литовський Сигізмунд Перший Старий, тогочасний володар цих земель, передав Кременецький замок разом із селами своїй дружині Боні Сфорца. Вона володіла замком протягом двадцяти років. Досі місцеві мешканці називають замкову гору разом з залишками фортеці Боною на честь королеви Бони.
Ну, колись то була крепость, то й поляки завоювали та й подарили, ну, жінці там, бо назвалася.
Темпераментна напівіталійка напівіспанка, яка виховувалась при пишному дворі Людовіка Сфорца саме в часи розквіту Ренесансу, фактично правила величезними державами, отримавши чимало земель, міст і замків від чоловіка. Серед них були Бар і Кременець, у життя яких Бона привнесла справжній південний колорит та норов. Підтвердженням цьому є один пікантний історичний факт. Бона була дружиною Сігізмунда і набагато молодшою від нього, а король був настільки несимпатичним, що ледве зміг собі знайти дружину. Розповідають, що королева спокусила мало не всю офіцерську варту замку. Коли король-рогоносець довідався про зраду, та ще й настільки масову, одразу ж віддав наказ стратити офіцерів. Проте Боні вдалося випросити помилування для трьох вартових – третього, дев'ятого і двадцять сьомого. З того часу чоловіки п'ють за жінок саме в такій послідовності. Ну? За жінок? Я хочу випити за кращу половину людства. За вас, жінки.
Любі жінки, я хочу випити за вас, за найкраще. І не слухайте тих, хто кажуть, що лише чоловіки досягають найбільшого. Лише чоловіки є найкращими в будь-яких професіях. Мов би там чоловіки найкращі куховари, найкращі стилісти, найкращі швейки. Брехня! Я хочу випити найкраще за найкраще.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Кременець – місто невелике. Воно витягнулось вздовж однієї центральної вулиці, тому прогавити якусь з пам'яток міста важко. Це ансамбль колишнього францисканського монастиря, тепер Миколаївський собор шістнадцятого століття з ошатною барочною дзвіницею вісімнадцятого століття. І не менш розкішний ансамбль єзуїтського колегіуму вісімнадцятого століття, пізніше Кременецького ліцею. І жіночий Богоявленський монастир з високою дзвіницею сімнадцятого століття, і костьол святого Станіслава, і дерев'яна церква Воздвиження Чесного Хреста дев'ятнадцятого століття. Трохи далі від центру знаходиться Полкова або Покровська церква, що була збудована вже на початку двадцятого століття в цегляному стилі, яким передбачалось, що основну роль в оздобленні споруди повинні відігравати художні і технічні якості цегли. Саме тому такі будівлі не штукатурились. Волинський ліцей в першій третині дев'ятнадцятого століття був одним з найбільших навчальних закладів усієї правобережної України. За своїм статусом він прирівнювався до Віленського університету. Більше того, на базі бібліотеки Волинського ліцею був створений Київський університет. В бібліотеці ліцею було зібрано понад п'ятдесят тисяч книжок, у тому числі тисяча п'ятсот інкунабул, першодруків, надрукованих до тисяча п'ятисотого року. В самому ліцеї навчання тривало десять літ. Тут викладали природознавство, креслення, архітектуру, політичну економію, топографію, музику, фехтування й плавання, що було особливо актуально для фактично гірського Кременця. Також викладали польську, російську, французьку, грецьку і латинську мови. Українську, звісно, не викладали. Зате посередині двору навчального закладу нині стоїть пам'ятник одному з творців української мови Тарасу Шевченку, який і тут побував.
Крім архітектурних пам'яток та освітніх об'єктів, Кременець славиться ще й своєю спортивною інфраструктурою. Тут знаходиться один з двох комплексів в Україні трамплінів штучного покриття, і саме тут в сімдесятих роках минулого століття проводились міжнародні змагання зі стрибків з трампліну. А на Гнилому озері, теж за радянської влади, було збудована санна траса міжнародного значення, яка простягається більш ніж на кілометр, і яка, за твердженням місцевих знавців, є єдиною в Україні. Екскурсія Кременцем трохи виснажила нас. Втомлені та зголоднілі, ми рушили шукати притулок і швидко його знайшли тут же, на центральній вулиці, трохи далі від центру. Милий готель з цілком відповідною для нашої подорожі назвою. До речі, Рутенія – це древня назва України.